Ми всі знаємо, що Україна активізувала процес своєї європейської інтеграції. З усіх екранів нам говорять про те, що ми ще не готові вступити до Євросоюзу, а цей процес займе роки. Давайте розбиратися, чи справді це є так. Окрім суто бюрократичних перепон, які ще є перешкоди на шляху України до Є С та як їх подолати? Перш за все, Україна має виконати копенгагенські критерії, досягти верховенства права, забезпечувати захист прав людини тощо. По-друге, Україна має бути сформованою ринковою економікою, здатною справлятися з конкуренцією всередині Європейського Союзу. Перш за все, можемо сказати, що Україна, на жаль, поки що відстає від країн Європейського Союзу. Наш експорт має найнижчий у Є С рівень технологічної складності, тобто ступінь обробки товарів невисокий. Ми постачаємо частіше за все сировину. Україна страждає від нестачі прямих іноземних інвестицій, їх обсяг на душу населення також є найнижчим у Європі. То що нам робити? Стимулювати експорт, залучати іноземні інвестиції, підвищувати технологічну складність експортованої продукції, швидше приймати стандарти Європейського Союзу. Це, до речі, третя група критеріїв – законодавче наближення до права Є С. Україна наразі виконала приблизно шістдесят відсотків угоди про асоціацію. Маємо дуже швидко її імплементувати і переходити до транспозиції, тобто перенесення директив та регуляції Є С в українське законодавство. Перед Україною стоїть необхідність прийняти низку законів, які дозволять, наприклад, запустити так званий промисловий безвіз і зроблять українську продукцію прийнятнішою на європейських ринках без будь-яких бар'єрів. Нам суттєво допомагає те, що Євросоюз скасував усі митні платежі для України строком на один рік. Але маємо працювати над тим, щоб цей строк було продовжено, або щоб мита були скасовані назавжди. Слід розуміти, що Україна зможе стати членом Є С лише тоді, коли буде до цього готова. Ми маємо пройти через фундаментальні внутрішні зміни, щоб досягти членства. Крім того, членство в Є С не є для нас самоціллю. Членство – це інструмент. На той момент, коли Україна досягне всіх необхідних критеріїв, ми вже будемо достатньо розвиненою економікою, і це буде результатом наших власних зусиль та підтримки партнерів.